Всім привіт! В цьому душному відео я розповім про всі можливі види руху у правій руці, та також дам їм оцінку, щоб ви розуміли, що краще обрати для гри. Також навчу вас розрізняти види рухів у правій руці. Спочатку давайте розберемо, які рухи в руці нам взагалі доступні. Перший можливий рух – це пальці. Вони можуть рухатись в двох напрямках – згинання та розгинання та приведення та відведення. Функція пальців полягає в тому, щоб добре тримати медіатор та запобігати прогинанню медіатора при контакті зі струною. Особисто я не використовую рух пальців для ударів по струні, оскільки це буде погіршувати мій хват та в результаті щільність звуку. Плюс м'язи пальців в нас доволі слабкі, та вони не можуть пробити струну з такою ж силою, як інші варіанти. Ще дехто рекомендує використовувати пальці для виведення медіатора зі струн. Але прикладів ефективності даного методу, як по звучанню, так і власне по обходу струни, надано не було. Є ще варіант Мартіна Міллера, але він використовує трохи інший рух пальців та все одно робить цей рух як допоміжний для виходу зі струн. Наступний варіант – це кисть. Кисть може робити два типи руху – згинання та розгинання та девіацію. Згинання та розгинання в чистому виді нам не підходить, тому що медіатор, очевидно, має рухатись перпендикулярно по відношенню до струн. А від залізання медіатора в струну толку не буде. Але ж ми можемо, наприклад, грати за рахунок девіації плюс згинання та розгинання. Нібито приємним бонусом цього може бути виведення медіатора з площини струн на кожному ударі. Але тоді в нас розгинання відбувається як на даунстроку, так і на апстроку. Це означає, що для обох ударів ми використовуємо однакові м'язи, а значить наш темп обмежений тим, наскільки швидко може скорочуватись один м'яз. І це десь 120 шістнадцятими, і то в сильному напруженні та декілька секунд. Тому, як на мене, згинання та розгинання кисті треба забути та не використовувати взагалі. А от девіація нам підходить набагато більше. Тут ми можемо успішно чергувати різні м'язи, що дасть можливість грати набагато швидше. А ще кисть, на відміну від пальців, достатньо важка та сильна, щоб ефективно пробивати струну та отримувати якісний звук. Особисто я використовую саме девіацію кисті для переміщення медіатора в просторі. Далі детальніше поясню чому. Наступний можливий рух – це ротація передпліччя, і цей рух також можливо використовувати для гри. Він досить сильний, може виконуватись в швидкому темпі і є досить стабільним. Але чому я тоді граю від кисті? Справа в тому, що я використовую ротацію передпліччя для інших задач, а саме зміна кута руки по відношенню до струн. Це дозволяє мені переходити зі струни на струну в швидкому темпі. Детально я це розповідав у цьому відео. Зараз ще додам, що downstroke escape позиція не працює нормально, якщо ми граємо ротацію передпліччя. Як бачите, в цьому положенні передпліччя вже фактично заблоковано і виконувати якісний downstroke вже не може. Приклад такої помилки був у мене в цьому відео. Тож, якщо я хочу мати можливість стабільно грати у downstroke escape позиції, то мені потрібна кистьова девіація. Цей принцип, звичайно, придумав не я. Детально сформулював та розклав по полочкам його Трой Грейді. А умовно придумали його люди, які успішно грали змінним штрихом. Наступний варіант руху – це лікоть. На своєму каналі я вже багато говорив про гру ліктем і чому цей варіант я вважаю не дуже перспективним. Якщо коротко, то це доволі неконтрольований рух, який буде важче розігнати, синхронізувати та мати достатню витривалість в порівнянні з кистю та ротацією. Ну і ще один можливий рух руки – це плече. Але так, напевно, грає лише Білі Джо Армстронг з Green Day. Тепер давайте навчимося бачити ці види рухів. З пальцями все доволі просто, виглядає в нас це як певні зрушення великому пальці, а відсутність пальцевого руху як статичне стабільне положення великого пальця згори.
Повторюся, що все-таки не рекомендую використовувати пальці. Звичайно, є гітаристи, які грають таким чином, але це не означає, що ви зможете подолати проблеми, які виникають при використанні пальцевого руху. Плюс, якщо чесно, то навіть таких гітаристів звук трохи більш жований, бо фізику все-таки не надуриш. Далі в нас піде кисть, і як я казав раніше, впевніться, що у вас немає розгинання у кисті. Щоб зробити це, спробуйте поставити медіатор паралельно до струн та пробити удар вгору та вниз з спиранням медіатора на сусідні струни. Тобто при апстроку медіатор приходить на верхню струну, а при даунстроку на нижню. При цьому зверніть увагу, що при девіації кисті у нас має трохи опускатися та підніматися передпліччя. А саме коли ми робимо апстрок, то передпліччя ніби просідає в зворотню сторону, а при виконанні даунстроку навпаки піднімається вгору. Цього не треба лякатися, і це є природнім та розслабленим рухом в правій руці. Якщо цього просідання у вас не відбувається, то можливо ви затискаєте передпліччя або сильно вжимаєте його в корпус гітари. Далі в нас йде ротація. Щоб легше ідентифікувати ротацію, зверніть увагу на поведінку оцієї кісточки. Якщо вона наближається до корпусу гітари, а потім віддаляється, то ви або повністю робите ротацію, або трохи підмішуєте її. Часто в своїх учнів я бачу підмішування ротації на ударі вгору, коли замість рівного підйому руки вверх люди починають без причини закручувати цей рух. Краще не робити такого підмішування, бо це нічим вам не допомагає, а лише ускладнює рух. При девіації кисті ця кісточка не робить віддалення, а стоїть на місці. В ній все ще трохи присутній рух через невеличке зрушення передпліччя, але, як ви бачите, це не виглядає як наближення та віддалення від корпусу гітари. І знову повторюся, якщо ви все-таки вирішили грати кистю, то намагайтеся ізолювати девіацію і не домішувати зайві рухи. Домішування ліктів виглядає як певна тряска всієї руки. Тут у нас повністю монолітне зап'ястя, і на відміну від девіації руки, де кисть та передпліччя ходять в різні сторони, при грі від ліктя кисть та зап'ястя рухаються одночасно в одному напрямку. Також зверніть увагу на нижню частину передпліччя. Якщо вона у вас підстрибує на апстроку, це також свідчить про домішування ліктя. Загалом я розділяю свою праву руку на певні зони відповідальності. Пальці в мене тримають медіатор, це їх єдина і основна задача. Кисть рухає медіатор та пробиває струну. Ротація міняє нахил руки для того, щоб в потрібний момент чисто обходити струну в швидкому темпі. Лікоть в комбінації з плечем переміщає руку вперед-назад вздовж струн. Якщо одна частина руки бере на себе більш ніж одну функцію, починаються проблеми. Наприклад, якщо намагатися тримати медіатор пальцями та одночасно грати ними, то буде погіршуватись звук через менш стабільний хват. Або якщо ми граємо девіацію кисті та також використовуємо девіацію для дотягування медіатора до певних струн, то в якийсь момент вам почне не вистачати амплітуди руки в ту чи іншу сторону. І так далі з усім іншим. Всім дуже дякую за перегляд. Сподіваюся, це відео було для вас дуже корисним. Якщо так, то ставте лайки, пишіть коментарі, розповсюджуйте український контент. Також, якщо у вас залишилися якісь питання, то ви можете до мене звернутися за уроками гітари. Також в мене є свій Патреон, на якому я буду викладати додаткові матеріали. Дуже дякую за перегляд і до зустрічі на цьому каналі.